Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов, водой холодной обливайся, если хочешь быть здоров.
Плати, якщо хочеш бути здоровим, принаймні на папері. Ось головний мотив корупційної пісні української медицини. За сто-двісті гривень ви можете отримати будь-яку медичну довідку. Журналісти Гром TV вирішили перевірити, як працює ця схема. Оголошення в інтернеті. Продам готову санітарну книжку з доставкою. Телефонуємо за вказаним номером. Наступного дня продавець повідомляє: документ готовий. Кур'єр чекатиме нас біля однієї зі станцій метро.
Курьер возле метро принесет мне эту санитарную книжку, да?
Да вы мне двести должны, да?
А получается, она уже все сделано?
Я не знаю, я доставляю.
Санітарну книжку ось у такому білому конверті продали нам за двісті гривень. Цікаво, що там всередині. Відділення профмедоглядів все в порядку. Флюорографія, легені, серце в нормі. Терапевт, стоматолог, висновок лікаря здорова. І бути ідеально здоровою людиною за двісті гривень може кожен. Адже поля із прізвищем абсолютно пусті.
Без санітарної книжки вас не візьмуть на роботу, наприклад, у заклади харчової промисловості або ж освіти. Ми вирішили перевірити, чи працює наш документ. Гром TV влаштовується в дитсадок помічником вихователя. На співбесіді методист дошкільного закладу пояснює обов'язки. Майже усі вони передбачають контакт із дітьми.
Це приміщення помічника вихователя, да?
Угу.
От, вона зранку приходить, получає їсти, ви накриваєте на столи, воду ставите, наливаєте. Якщо бачите, що там ще когось треба догодувати, ви теж допоможете, хто ще погано їсть, догодувати.
Угу. Угу.
Після цього працівниця дитсадка запитує про санітарну книжку.
Якщо ви дійсно вирішите, що ви будете оформлюватися сюди на роботу, то ми з вами зараз підійдемо до медсестри, вона перегляне медичну книжку і скаже, що потрібно.
І ось момент істини. Документ пильно вивчає медсестра.
Ну, книжка все нормально, все нормально.
За двісті гривень поруч із дітьми міг опинитися носій будь-якої хвороби, навіть туберкульозник або ВІЛ-інфікований, який і не підозрює про страшний діагноз.
Гром TV вирішив з'ясувати, звідки ж ростуть корупційні ноги. На сторінках санітарної книжки всі печатки та штампи Центральної поліклініки Шевченківського району. Це завідуюча відділу медоглядів. Печатка з її ініціалами є у санкнижці. Однак лікарка свою причепність до штампування документів заперечує.
Это не наши, это поддельные печати.
Порівнюємо її печатку з нашим зразком.
Ось ця печатка абсолютно ідентична цій.
На сканере делают печати.
Ми пропонуємо зробити експертизу печаток, однак завідуюча категорично відмовляється.
Я не собираюсь вам ее давать.
Можливо, з правоохоронними органами лікарка співпрацюватиме охочіше. Усі зібрані докази Гром TV передає у прокуратуру Києва.
То ваше звернення буде тут зареєстровано, йому буде присвоєно е, відповідний номер і, скоріш за все, воно, воно буде скеровано до е, органів міліції для розгляду по суті.